Отримати витяги, прописатись за адресою чи навпаки змінити прописку, вирішити низку земельних питань, отримати свій перший або черговий паспорт і багато іншого пропонують в Черкаському ЦНАПі. Більше розповімо далі.
Я дуже задоволений. І по, і по телефону можна замовити. І ось ми забув я паспорт, у нас перезаписали, я поїхав, взяв паспорт і очікую. Так що дуже задоволений. Здавав будинок експлуатацію, теж все дуже швидко робили. Супер просто. В порівнянні я з радянських часів, то я пам'ятаю, коли приходилося ці бігати по різних всяких інстанціях, це забирало час і, і нерви. <laughs> А зараз нормально.
Пан Віктор тут не вперше. Каже, попередні візити лишили приємне враження. Понад триста видів послуг можуть отримати жителі Черкас, району й області. А з початку повномасштабного вторгнення у центрі обслуговують і внутрішньо переміщених осіб.
Тому що окуповані території ми надаємо послуги по реєстрації нерухомого майна, перенесення їх в реєстр. Також послуги такі, як обтяження нерухомого майна, тобто накладання, зняття арештів, також це послуга по всій Україні, реєстрація, припинення ФОП. Тобто навантаження є доволі таки великим, але я сподіваюся, що ми справляємося і наші заявники задоволені.
Інна Кравченко, начальниця одного з відділів центру надання послуг. З її слів, одним із найпоширеніших питань відвідувачів є, чи згорять талони під час повітряної тривоги, адже нині вони можуть тривати від десяти хвилин до декількох годин.
У нас на талончику зазначено, що під час тривоги, можливо, ваш талон буде скасовано. Чому можливо? Тому що у нас тривоги є по три, по п'ять годин. Ресурс адміністраторів обмежений. Так само у нас є вівторки, четвер, коли адміністратори працюють до восьмої години, але це не всі ж адміністратори, це чергові, тому що ми маємо також враховувати трудові години наших працівників. Відповідно, о п'ятій годині закінчується повітряна тривога, на прийомі залишається чотири особи. Чотири особи фізично не можуть прийняти всіх бажаючих, які накопилися за три години.
Іноді для отримання послуги стандартного талона на п'ятнадцять хвилин не вистачить, тому фахівчиня рекомендує бронювати декілька часових проміжків.
Якщо це протягом робочого звичайного дня, ми намагаємося прийняти, звичайно, там, де стосується реєстрації нерухомого майна, юридичні особи, послуги по ДІАМу, реєстрації будівництва, це послуги, які займають від сорока хвилин. Тому в швидкі ми їх не можемо. По можливості, звичайно, в людей є критичні ситуації, ми розуміємо і входимо в ситуацію кожного. Тому ми намагаємось, але, будь ласка, не ображайтесь на нас, якщо нам не вдалося вас саме сьогодні задовольнити.
Час прийому залежить і від кількості людей, яким потрібні довідка, витяг чи вирішення іншого питання. Отже, радить узяти це до уваги, плануючи візит.
Швидкі послуги, такі як довідки, це достатньо, можливо, і п'ятнадцять хвилин. Це якщо одна особа по одному питанню. Зараз багато запитів по наданню інформації з реєстру нерухомого майна. Люди подають документи на квартирні обліки і, відповідно, приходить одна особа, а треба довідочки на всіх членів родини. Це чотири особи. Тобто фізично за тридцять хвилин адміністратор не може це зробити, тому що це робота з двома реєстрами, це оплата, це перевірка даних.
Талони на прийом можна отримати щодня онлайн чи у реєстратурі ЦНАПу. У четвер їх видають на попередній тиждень, решту днів – день у день.
Щодня о восьмій годині є додаткові талони з дня на день. Тобто, от ви знаєте, що у вас є сьогодні питання. Ви о восьмій годині, чому я наголошую о восьмій? Тому що інколи буває о восьмій п'ятнадцять вже нема талонів. Тому що ми проговорили, що кількість заявників, яку ми обслуговуємо, достатньо таки велика. Сьогодні талончики є в доступі, сьогодні непогода, сьогодні менше зацікавлених людей, відповідно, ми можемо прийняти навіть о дванадцятій годині може бути вільний талон. А буває, що о восьмій нуль п'ять талонів нема.
Активно надавачі адміністративних послуг взаємодіють із абітурієнтами та студентами. В іншому відділенні центру можна навіть отримати свій перший чи поновити застарілий паспорт.
Це буде перепрописки, виписки, отримання довідок підтвердження місця реєстрації. Тому відділ біометрії, отримання перших паспортів, закордонних паспортів. Ми ж багато проводимо навчань, на справи школи приходять да, екскурсії, технікум, університети, це перші, другі курси, вони ознайомлюються з роботою, що це взагалі таке, наскільки це складно, наскільки це доступно, наскільки це взагалі в їхньому житті необхідно.
Значно полегшив і пришвидшив роботу застосунок «Дії», який стане в пригоді й тим, хто прийшов на прийом, і для адміністраторів. Ним можна посвідчити особу і поширити документи.
Тобі не потрібно з собою кіпу документів носити, ти навіть не потрібно паспорт з собою носити для підтвердження особи, в тебе завжди є дія, яка прирівнюється повноцінно до документів для підтвердження особи. Тому, я думаю, і надалі буде розширюватися спектр цих послуг. І а через дію ж також у нас окуповані території пошкоджене і є відновлення. Це ж так само дія, але ж теж пошкоджене ми вносимо, якщо нерухоме майно перенесено в реєстр нерухомого майна.
Ба більше корисно це й для оборонців, коли хтось із батьків у лавах Збройних сил України.
Це так само буде зараз дуже зручно, якщо тато у нас військовий, не може бути присутнім, не має можливості надати нотаріальну заяву згоду або заяву згоду від командира підтверджену, через дію тато надає згоду мамі і дитинка прописується. Це якщо батьки прописані за різними адресами.
Більше інформації шукайте на офіційному сайті ЦНАПу та в соціальних мережах. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».